Сонячна електростанція на даху з'явилася на базі першої міської лікарні Житомира. Відтепер складні операції, попри ймовірні відключення світла, у безпеці. Батарея зможе повністю забезпечити роботу надвартісного медичного обладнання, навіть якщо місто знову залишиться без світла.
Так, ви бачите терапевтичний корпус даного відділення. В ньому знаходиться відділення екстреної медичної допомоги, в якому знаходиться певне обладнання, це ангіограф, це комп'ютерний томограф, який працює 24/7. В даному відділенні може перебувати до 180 пацієнтів по 6 поверхам. Тому
У нас були випадки, коли складні операції, які проводилися за допомогою ангіографа, а це дуже складні операції, і під час цих операцій повністю відключалася електроенергія, і тільки завдяки там генераторам, які автоматично включалися, вдавалося успішно завершити операцію. І сьогодні оця електростанція – це ще безпека людей, які лікуються в нашій лікарні.
Обладнання та установка обійшлася майже в 1,5 мільйони гривень. Водночас сонячна станція дозволить заощаджувати близько 20% на комунальних платіжках за електроенергію. А ще з плюсів вона працює на відновлювальних джерелах енергії, тож не шкодитиме й екології.
Цей проект для нас дуже важливий. Сонячна електростанція на даху лікарні, 48 кВт електричної енергії на 36 кВт інвертори. І з одного боку це дуже важливий проект з точки зору екології. І Житомир був перший, який підписав угоду про перехід на 100% ВДЕ. І Житомир з 2012 року в угоді мерів і зменшення викидів СО2 для Житомира – це один з таких пріоритетів.
Допомагали у процесі встановлення батарей громадська організація «Екоклуб» у межах проекту «Сонячна допомога Україні». Обладнання місту передала чеська компанія разом із неурядовою організацією. Представник «Екоклубу» каже, Житомир не перше місто, яке отримало таку допомогу, й не останнє.
Екоклуб має не одну таку лікарню. Ми допомагаємо громадам насправді по всій Україні. Ми вже встановили лікарню у Звягелі, у Сумах, у Житомирі, у Дубно. Прямо зараз будемо монтувати лікарні у Рівному, у Кременчуці, у Броварах, у Ніжині. Тому це великий процес. Ми в тому числі займаємося ще водоканалами. Це тих два сектори, які для нас критично важливі.
У майбутньому, каже Дмитро Соколюк, станцію можна розширити, аби закрити потреби усього медичного закладу.
Важливо розуміти, що станції, вони модульні, вони можуть розширюватися. Тобто ми розраховували на цьому етапі таку потужність базову, при якій будь-яке виробництво електроенергії завжди буде споживатися в закладі. Паралельно є генератори, і вони в парі зможуть забезпечити повне енергоживлення даної лікарні. У майбутньому за можливості можна розширити станцію до тих розмірів, які повністю покриють все електроспоживання у лікарні.
Подібну станцію планують встановити і на базі другої міської лікарні.